Всім привіт! Ви на каналі ServisProf, з вами Ярослав. Сьогодні будемо ми в ролі садового перукаря і стригти ми будемо кущ, який знаходиться от перед вашими очима. Ми достеменно не знаємо, що це за кущ, чи це кизильник, чи це, напевно, якийсь інший кущ, скажімо так, ну, якщо хтось знає краще, обов'язково поділіться в описі під відео. Для нас, скажімо так, буде цікаво те, що ми за, скажімо так, за кущик сьогодні питаємо стригти. І стригти будемо ми не вручну, а за допомогою ось такої от новиночки від Husqvarna, яка появилася ще в минулому році, але відеоогляду, присвяченого саме цьому інструменту, у нас досі не було. Тому сьогодні ми розкажемо про технічні характеристики, плюси та переваги і спробуємо затестити даний інструмент безпосередньо на цьому кущі, скажімо так. Отож, поки обов'язково не забуваємо підписуватись, ставити лайки, поширювати дане відео. Ми починаємо. Отож, перше, що хочу виділити, дивлячись на ці ножиці, це те, що вони мають надзвичайно красивий і сучасний дизайн і хорошу ергономіку. От ми тримаємо інструмент посередині, враховуючи те, що вже є тут акумулятор дві цілих п'ять десятих ампер години, у нас противаги практично немає. Це насправді приємно, коли ви плануєте працювати даним інструментом тривалий час. А тривалий час можна працювати за рахунок того, що даний інструмент поставляється в різних модифікаціях. Перша модифікація, якщо ви маєте вже у своєму, скажімо так, ангарі акумулятор від платформи Bosch ємкістю дві ампер години, дві цілих п'ять десятих, чотири, а то навіть і шість, то вам достатньо придбати вже безпосередньо сам каркас. Якщо ви не маєте і ви після перегляду даного відео захотіли придбати даний прилад, ми можемо запропонувати вам варіант з акумулятором ємкістю дві цілих п'ять десятих ампер години та зарядним пристроєм. На даному акумуляторі цей інструмент може спокійно працювати до півгодини без переривної роботи. І третій варіант, якщо вам потрібно додатково працювати на якихось великій висоті, достатньо придбати телескопічний подовжувач, і ви вже можете, скажімо так, справитися з деревами, які знадто знаходяться досить таки високо від вас, або, напевно, якщо ви хочете порівняти на якихось туйках верхню частиною, для того, щоб не лізти на стрімянку, то ви просто робите це за допомогою подовжувача. Отож, Aspire H п'ятнадцять P чотири A. Що він собою являє? Ну, H п'ятдесят говорить про те, що довжина шини в даного, в даних ножі становить п'ятдесят сантиметрів. Вони мають досить таки хороші леза з якісної сталі, які загортовані, вони не бояться, скажімо так, гілок, навіть якщо ви працюєте з сухими гілками. Шаг, відстань між лезами і ножами становить, запускаємо зараз, становить двадцять три міліметри. Це достатньо для того, щоб перерізати навіть гілки товстого діаметру, якщо ви, скажімо так, будете обрізати зелені гілки. Ну, якщо це буде суха гілка двадцять три міліметри, то все ж таки ви його не переріжете. Або якщо переріжете, можливо, у вас буде навантаження на акумулятор, на двигун і безпосередньо на саму гарнітуру. Але якщо це поодиноке, то це зробити можна. Отож, хороше лезо, відстань між лезами становить двадцять три міліметри, швидкість, з якою вони рухаються, це дві тисячі вісімсот обертів за хвилину. Посередині ми маємо ось такий от гребінь, який дуже часто ми не звертали увагу, не думали, що це просто він для дизайну зроблений. А насправді дійсно крута річ, якщо ви працюєте на плоских поверхностях для того, щоб ваша зрізана маса не попадала між гілки, тобі ж на низ між насадженнями, то ці гребінці вони повністю стягують листя в сторону. І ви тим же самим не перерізаєте і не робите двойну роботу. Як це відбувається на практиці, ми зараз побачимо. Запускаються вони надзвичайно легко, достатньо вижати клавішу керування, яка відразу вже показує ступінь зарядки даного акумулятора. Вмикаємо одну клавішу і запускаємо іншу. Можуть вони працювати в іншому режимі. Спочатку вижимаємо одну клавішу, потім запускаємо основну. В принципі, це є надзвичайно зручно. Так же само зручно є і вага три і один кілограма при умові, що це вага без акумулятора. Ну, вага акумулятора може вже залежати безпосередньо від самої ємкості. Але працювати їм досить таки легко і зручно. Двигун щітковий, вісімнадцять вольт. Ну, а як вони себе ведуть в роботі, давайте перевіримо. Отож, знімаємо наш захисний чохол, який нам на зараз вже не потрібен. Вмикаємо наш прилад, перевіряємо, чи працює, і починаємо працювати. Те, що я казав, гребінець повністю майже стягує всю нашу насаджену зелену масу. Дуже зручно, що ми маємо п'ятдесяту довжину шини, адже на таких великих кущах для того, щоб не ходити по кругу, можна досягнути, скажімо так, дотягнутися до нього майже з будь-якої точки. Насправді дуже круто. Легко, адже за вели-, за рахунок великої площі ви робите роботу надзвичайно легко. І у вас при цьому утворюється максимально рівна площина. Приємно працювати акумуляторною технікою, адже під, після, під час роботи вам не потрібно тягати між собою якісь, скажімо так, шнури, думати, що під час роботи ви випадково його не перерізали. Тепер давайте подивимося, як він буде перерізати. Ось така от гілка є суха, ну, діаметром десь десять-дванадцять. Хоп.
Діаметр десь дванадцять, перерізає просто, не дивлячись на те, що це суха гілка. Зелені гілки він практично не відчуває, адже велике навантаження для цього не потрібно виділяти самому інструменту. Отож, курси Поповича ми не закінчували, але в цілому результат, на нашу думку, непоганий. Враховуючи те, що це дерево ми обрізаємо періодично, як мінімум один-два рази в рік. Тому, скажімо так, роботу ми свою зробили технікою Aspire, моделька H п'ятдесят P чотири A. А кому цікавлять такі ножиці, ви обов'язково можете зв'язатися з нами, і ми з радістю вам запропонуємо і відвантажимо в день замовлення. Також звертаю вашу увагу на те, що цей от гребінець, який знаходиться і дуже суттєву роль відіграє в тому, що це все опале листя стягується за допомогою його в сторону, він знімається, його можна легенько чистити, так само чистити посадкове, де він знаходиться. І в разі зберігання, для того, щоб він не займав лишнє у вас місце, за допомогою ось такої, скажімо так, дирочки, яка знаходиться зверху шини, ви можете спокійно підійти до стінки вашого гаража і поцепити його на якийсь невеличкий крючечок. І це знову ж таки призведе до того, що ви не будете тратити місце і не думати, де взяти місце для зберігання даної техніки. Тому з вами був сьогодні Ярослав, ми на каналі Сервіс Проф. Обов'язково підписуйтесь, поширюйте і до наступної зустрічі. Па-па.